Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні розповім про ті книги, які я прочитала в вересні. Було доволі багато цікавих книг. Зараз про всі розповім. А перша книга «28 наступного літа в той самий час». <laughs> Цю книгу я почала читати ще в кінці літа, дочитала восени. А це така книжка, можна сказати, історія кохання, але <laughs> як це, вона не дуже щасливо закінчується, і ми майже на початку про це дізнаємося. Тут двоє головних героїв, вони закохуються, коли вони були ще молоді, вони зустрічаються на острові, і вони вирішують, що будуть кожного літа зустрічатися, проводити разом вихідні на день праці, але це буде тільки раз на рік. Ось так вони собі вирішують, і тут розповідається про 28 років, коли вони зустрічалися. І майже на початку книги ми дізнаємося, що головна героїня в 50 з чимось років вона помирає від раку. І ми розуміємо, що якби ці головні герої, вони не разом, тобто якби вони проводили тільки літо, але якби <laughs> ну, не прям щоб <laughs> щасливий якийсь такий хеппі-енд у них був. І потім якби тут якраз написано про всі 28 років, якби їх життя, їх зустрічей. У мене неоднозначні <laughs> відчуття щодо цієї книжки, тому що ну, я не дуже люблю такі якби книжки, там, де зрозуміло, що герої не будуть разом, що якби щось їм не дасть бути разом. Причому тут якби вони просто самі так вирішують, що вони не хочуть якби там якісь такі мати довготривалі стосунки. І потім, коли у них з'являються якби такі постійні партнери, ну якби вони все одно продовжують зустрічатися раз на рік, і якби ну це немов якби подружня зрада. Ну, знаєте, <laughs> неоднозначні такі у мене відчуття щодо неї. Але також не сказала б, що тут такий дуже насичений сюжет. В принципі, тут така, знаєте, більш-менш звичайна розповідь, оповідь про звичайне життя людей. Не було щось прям чогось так дуже сильного чіпляючого, але тут була доволі приємна атмосфера цього острову. А також мені в цій книжці сподобалося, що тут на початку кожної глави розповідається про кожен рік, а про що люди в Америці розмовляють цього року, наприклад, про якісь серіали, про якісь товари, які з'являються в магазинах, про якісь новини. Ну, знову ж таки, це більше стосується американських реалій, але було, в принципі, доволі цікаво саме цей момент. Не скажу, щоб у мене прям <laughs> ця книжка мега захоплення викликала, але, в принципі, було доволі цікаво її читати. А наступна книжка «Краще, ніж у Фільмах Лін Пейнтер. А це такий милий ромком. Мені здається, він такий, знаєте, більш підлітковий, навіть не young adult. Тут про якби останній рік в школі, про випускний рік. А тут головна героїня, вона трохи така, знаєте, незвичайна. Вона <laughs> має кучеряве волосся, вона любить одягати такі сукні в квіточку в такому вінтажному стилі. Вона любить переглядати старі романтичні фільми, і вона хоче стати саунд-продюсером, щоб підбирати саундтреки до фільмів. А в принципі, ця книжка доволі мила, але мені здалася вона, знаєте, такою доволі типовою. Знаєте, немов я подивилася такий милий романтичний фільм, але, в принципі, я <laughs> знала, чим він закінчиться. А тут головна героїня, вона закохана у хлопця, вона хоче, щоб він звернув на неї увагу, і вона просить допомоги у свого друга, який був <laughs> спочатку не дуже другом, але, ну, знаєте, тут декілька тропів, тобто від ворогів до друзів, від друзів до коханців, а також тут троп фейкові відносини. Ну і, звісно ж, потім ця головна героїня <laughs> розуміє, що їй не потрібен цей класний хлопець, а що треба звернути увагу на того хлопця, який поряд. А головна героїня, вона також може бути трохи дивною через те, що вона втратила маму, коли їй було 11 років. У неї є мачуха, але вона не хоче з нею зближатися, тому що ну, вона думає, що це перекреслить її пам'ять про її маму. А також <laughs> у неї є цей бісячий сусід, який займає її паркомісця, який робить їй якісь такі пакості. А в її школу повертається хлопець, якого вона була закохана з дитинства, і якраз вона хоче якби отримати його увагу і просить у цього сусіда їй допомогти. А ця історія мені здалася милою, але для мене це було все ж таки більше як на один раз. А також тут були доволі <laughs> цікаві саундтреки з фільмів. Ну, знаєте, така мила історія, але чомусь <laughs> я від неї очікувала трохи більшого. А ще одна книжка, яка була доволі цікавою, цікаво читалася, але я від неї очікувала трохи іншого. Це книжка «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту». А дія відбувається в 1987 році, і через це тут можуть бути такі доволі дивні штуки, типу гомофобії. І, до речі, про це автор попереджає на самому початку. А це історія дружби, пошуку себе двох хлопців, двох головних героїв Арістотеля і Данте, і це їх реальні імена, їх батьки <laughs> реально їх так назвали. Я чомусь думала, що це якісь їх такі більш нікнейми, але ні. А ці двоє хлопців мексиканського походження, і дія відбувається в Америці, недалеко від кордону Мексики з Америкою.
А ці двоє головні героїв, вони доволі різні. Наприклад, Арістотель, він замкнутий в собі, а він трохи не впевнений, його мама вчителька, а тато пройшов В'єтнамську війну, і після цього він замкнувся в собі, не хоче про це розповідати. І також у Арістотеля є старший брат, який сидить в тюрмі, і також в сім'ї про це не говорять. А Данте, на противагу, він впевнений в собі, він виражає свої думки, а його тато професор англійської філології, і пише книжку. І вони зустрічаються в басейні, Данте вчить Арістотеля плавати, і у них розгортається якась така дружба. Незважаючи на те, що в цій книзі є тема квір-стосунків, але як таких відносин між хлопцями немає. Тут, ну, це якби дві частини книжки. Це перша частина, друга частина вийшла англійською мовою, вона ще не перекладена, але саме в цій частині, ну, тут було майже не було якби якихось таких стосунків. Хлопці тільки якби починають розуміти себе, вони дружать, вони спілкуються. А також в цій книжці є тема пошуку власної ідентичності, також тут багато про школу, про відносини з батьками, і тут доволі такі цікаві образи батьків і доволі цікаві діалоги саме з батьками. Мені було прям цікаво, в деяких моментах смішно це читати. Ну, взагалі мені сподобалося, як тут діалоги прописані. А не знаю, можливо, в другій частині вже буде якийсь розвиток відносин між головними героями. Ну, а все ж таки ця книга більш такий психологізм про пошук себе. Ну, ця книга, знаєте, точно не книжка «Червоний, білий, королівський синій», тому що та книжка більш ромком, а ця ж книжка більше така про психологізм, про заглиблення в себе, про те, щоб зрозуміти, ким ви являєтеся. Хоча, в принципі, мені сподобалось, як вона написана, читалася доволі легко. Ще одна книжка, яка у мене викликала доволі, знаєте, неоднозначні відчуття. Книжка «Вбивайте усвідомлено» Карстен Дюс. Здається, це трилогія, і по першій частині вже вийшов перший сезон серіалу. Я прям очікувала цю книжку, тому що прям бачила і якісь такі цитати. Мені сподобалося прям навіть з цитат якийсь такий гумор, чорний, іронія, сарказм автора. Також мені близькі тема медитації, якоїсь такої усвідомленого життя. І скажу так, що мені сподобалось, як книжка написана, і сподобалось якраз оцей гумор чорний іноді. Але мені не сподобалася якась така, знаєте, сверхзадача книжки, якась така головна ідея. А сюжет мені не дуже зайшов, особливо десь після першої, третьої книжки. А мені здалося, що в цій книжці є така, знаєте, романтизація насилля, романтизація якоїсь такої мафії, якихось, як це, поганих людей, які роблять погані справи. Хоча, можливо, ну, чи скоріш за все, це була іронія. Знаєте, таке якесь доведення до абсурду цієї теми самоусвідомлення, теми, що люди хочуть як це самовдосконалюватися. Але от чомусь мені <laughs> якось ця тема була не близькою, саме, ну, як цю тему подав автор. А на самому початку книги ми дізнаємося, що головний герой вбив з півдесятка душ, тобто ми зразу розуміємо, що він скоїв вбивства, навіть не одне, а декілька. А потім ми дізнаємося, що він адвокат, він працює з мафією, з босом мафії, він там допомагає їм якось так з бухгалтерією, а якось так робити оці брудні справи. А ми дізнаємося, що йому не дуже подобається його робота. А також у нього є маленька донька, якій треба терміново знайти дитячий садок, а так як дія відбувається в Німеччині, це доволі складно. А також у нього є дружина, яка його пиляє постійно, яка чимось незадоволена. І якраз <laughs> через цю дружину головний герой йде на курс самоусвідомленості, а він хоче змінити своє життя, і потім ми дізнаємося, що цей курс таки змінив його життя, але трохи в такому кримінальному якомусь аспекті. А спочатку мені доволі заходив оцей гумор, якась така іронія, а також були тут на початку кожної глави якісь такі вправи з медитації, з усвідомленості, що там треба <laughs> робити те, що ви хочете, а те, що не хочете, не робити, те, що там спочатку треба відпочивати, а потім працювати, а що там завжди треба знаходити час для себе, без гаджетів, що треба вимикати гаджети. І мені здалося, <laughs> що якраз це було найбільш для мене корисним із цієї книги, тому що, ну, я достатньо багато таких книжок прочитала, але, знаєте, нагадати собі було доволі цікаво. Але після того, як відбувається перше вбивство, і також мені здалося, що воно було не дуже <laughs> правдоподібним, якщо так мовити. Ну, якось так, ну, тобто воно було, знаєте, таким дуже абсурдним, якось так. І потім були всякі такі криваві подробиці, потім воно все розкручується, розкручується, і все ж таки мені здалося, що тут була якраз оця романтизація мафії, що вони, знаєте, не такі погані, як могли би бути, романтизація насилля. І, знаєте, от тут була ось така тема, що, якби, знаєте, таке питання, чи можна вбивати поганих людей. Тобто це як в цьому аніме «Щоденник смерті», там, де хлопець добрий вирішив вбивати поганих людей. Ну і знаєте, тут якраз така, як це, <laughs> етична штука, там, чи можна вбивати поганих, чи не можна.
Напевно, мені би хотілося <laughs> поспілкуватися про цю книгу на книжковому клубі, тому що, знаєте, тут було багато таких моральних, етичних питань, як хто до цього відноситься. Ну, знаєте, мені сподобалося, як воно написано. Тут було і жиза, наприклад, смішні моменти про те, як складно знайти дитячий садок для дитини в Німеччині. У мене якраз подруга живе в Німеччині, і це там вони прям декілька років чекали, коли там з'явиться місце в дитячому садочку. І там був така фраза, що батьки підсаджуються на дитячі садочки, як там люди з залежностями, на якісь речовини, ну, тому що <laughs> це справді для них важливо. Не знаю, не впевнена, що я буду чекати другу, третю частину, не впевнена, що я буду дивитися серіал, тому що, ну, мені не дуже подобається, коли багато насилля, багато вбивств в книжці, ну, мені це не дуже заходить. І ще одна книжка, яка у мене викликала, знаєте, <laughs> неоднозначні відчуття, книжка Рут Веа «Та дівчина». Ну, по-перше, <laughs> мені подобається, як вона виглядає, знаєте, приємно <laughs> ці книжки Рут Веа тримати в руках. І, в принципі, я вже в цьому році прочитала, здається, 5 книжок Рут Веа. Мені вони подобаються тим, як авторка змальовує атмосферу. Ну, в принципі, ці книжки-трилери, вони доволі з напруженим сюжетом, але отут авторка якраз в кожній із книжок прям доволі <laughs> чітко описує атмосферу, прям щось аж заглиблюєшся в цю атмосферу. Наприклад, в цій книжці атмосфера коледжу, одного з коледжів Оксфорду, але, я так розумію, саме цей коледж авторка видумала. Але, знаєте, тут була така прям атмосфера Дарк Академії, знаєте, таких старих корпусів з великими вікнами. Знаєте, тут навіть була карта у цього коледжу. Також я прям, знаєте, відслідковувала, як головні герої куди ходили. <laughs> Це було доволі прикольно. Але сам сюжет мені не прям щоб дуже сподобався, і кінцівка мені не дуже сподобалася, знаєте, вона мені не дуже правдоподібною здалася. А тут головна героїня Ганна, вона приїжджає в коледж вчитися, і у неї є сусідка Ейпріл, яка така дуже багата, вона популярна, вона така класна. Вони починають дружити, починають там тусуватися. Але Ейпріл раптово помирає, точніше, її хтось вбиває. І Ганна якраз була першою, хто побачив мертву Ейпріл. І Ганна звинуватила чоловіка у вбивстві, тому що вона бачила, як він спускався по сходам з цієї кімнати, в якій вбили Ейпріл. І цього чоловіка посадили у в'язницю. І потім через 10 років Ганна дізнається, що цей чоловік помирає. Але цей чоловік весь час подавав апеляції, він казав, що він не винен, І ось тут Ганна могла би якби видихнути, що вже цей чоловік помер, але їй пише якийсь молодий журналіст, каже, що він якби намагається розслідувати це вбивство і каже, що все-таки хтось інший вбив Ейпріл. І Ганна починає своє таке розслідування, і вона розуміє, що хтось з її друзів, хтось з її близького оточення якраз винен у цьому вбивстві. А в принципі, кінцівка, розв'язка мені здалася доволі логічною. А знову ж таки, знаєте, тут як в таких трилерах, особливо у трилерах Рут Веа, спочатку ти думаєш на одну людину, а потім на іншу, а розв'язка взагалі там хтось інший виринає. А в принципі було, ну, доволі ок, але там були <laughs> деякі моменти неправдоподібні. Але знаєте, я якраз читаю Рут Веа більше за атмосферу, і я знаю, що якщо я почну читати книгу, я від неї не відірвусь. І от якщо, знаєте, у вас якийсь такий нечитун з'явився, то прям <laughs> могла би радити книги Рут Веа, тому що вони прям зразу занурюють в сюжет, хочеться читати, читати, поки не дочитаєш, не зупинишся. Але скажу так, що, напевно, це не найкраща із книжок Рут Веа, які я прочитала. Ну, не те, що найкраща, не книжка, яка мені сподобалася найбільше, тому що декілька інших книжок мені було цікавіше читати, хоча тут за цю атмосферу коледжу я прям ставлю плюсик. Напевно, <laughs> можливо, Рут Веа побачила, що зараз цей модний сеттінг якраз Dark Academia, і вона вирішила написати книжку в такому ж сеттінгу. А знаєте, у мене вересень <laughs> якийсь місяць неоднозначних книжок, тобто було багато книжок, які доволі цікаво, легко читалися, але якийсь післясмак залишили не прям щоб супер добрий, <laughs> чомусь якось так вийшло. Отже, ще одна книжка, яку я прочитала в вересні, Гео Шкурупій «Жанна батальйонерка». А книжка була написана в 1930 році. Це, можна сказати, така вже українська класика. Вона вийшла у Віхолі в неканонічному каноні. Гео Шкурупій, він якби більш відомий як поет, але ця книжка прозова. А, до речі, я якось гуглила Гео Шкурупія і потім зрозуміла, що пісня Артема Півоварова «Бий барабан печалі», вона якраз там деякі рядки з вірша Гео Шкурупія використовували. Це було цікаве для мене відкриття. Отже, <laughs> Жанна батальйонерка. А ця книжка читалася доволі легко, тобто, знаєте, не так, як бувають там з класичними українськими чи світовими книгами, що може бути мова автора заскладна, якась така дуже занадто поетична. Тут, в принципі, доволі легко воно читалося. Тут була така і іронія, якийсь такий гумор. Тут були описи Києва, знаєте, можна сказати, що це також і урбаністичний роман. А також тут були моменти про війну і про життя під час війни у тилових містах, наприклад, як там люди в Києві, вони не дуже звертали увагу на війну, І можна було б провести деякі паралелі з тим, як відбувається зараз життя людей в різних містах України. Ну, доволі прям цікава була книжка, але <laughs> після смак у мене був не дуже приємний. Зараз я якби про все розповім. А тут події відбуваються в Києві, також в Петрограді, це колишній Санкт-Петербург, і також на фронті. І тут про жіночі батальйони смерті, які створювалися під час Першої світової війни. Ну, тут, в принципі, події про Першу світову війну. І оці такі створювалися загони жіночі батальйони смерті, в тому числі, щоб чоловікам стало, як це стидно, <laughs> що деякі чоловіки не йдуть воювати. А тут двоє головних героїв. Стефан, він не хоче йти воювати. По сучасним міркам можна було б назвати його ухилянтом, але тоді реалії були трохи інші, ніж зараз, тому що під час Першої світової війни українці боролися по два боки якби фронту, тобто частина українців воювала за Російську імперію, частина воювала за Австро-Угорську імперію, і якраз тут головний герой не бачить сенсу бути гарматним м'ясом, помирати за царя, за якусь Російську імперію, а він не хоче воювати проти своїх же. І на противагу нього є Жанна, вона романтизує війну, а вона така трохи наївна, вона повірила, що війна – це щось таке романтичне, а потім вона війною розчаровується, вона розуміє, що війна складається з бруду, зі зруйнованих будинків, з гуркоту, з блисків, що це мерзенно, гидко, страшно, і що це зовсім не те, що вона бачила в журналах, і що там жити в землянках чи перебувати в окопах – це не прям щоб дуже було романтичним. Тут було багато цікавих і історичних моментів, була така і іронія автора, але що мені тут не сподобалося, тут був, ви знаєте, такий, як це, сексизм. І я також не зрозуміла, чи це була думка автора, чи це він якби також іронізував, якось так, знаєте, змальовував. Але, знаєте, я читала деякі моменти, і мені прям було гидко, неприємно про відношення до жінок, чоловіків тоді. Зараз я наведу декілька прикладів <laughs> і напишіть в коментарях потім, як ви вважаєте, це була іронія, чи це була просто думка автора. Батальйонерки знаходили собі солдатів і офіцерів до вподоби і весело проводили час в їхньому товаристві. Деякі з батальйонерок за старою звичкою навіть підробляли на цьому. Незабаром через надто послужливий телеграф уся залізниця на десятки верстов знала, що їде бабський поїзд з веселими дівчатами в солдатських уніформах. І солдат військових частин, що були розташовані на залізниці, заздалегідь готувалися до зустрічі дорогих гостей.
Чи також вони там їдуть в потязі, дівчата відразу розсипались по вагону і познаходили собі затишні місця коло офіцерів і навіть на їхніх колінах. Ну, знаєте, трохи от ці моменти для мене були неприємними, неоднозначними. Також в деяких відгуках писали, що це історія кохання, хоча я б не сказала, що тут була прям така явна історія кохання. А також був тут, як це можна сказати, неоднозначний відкритий фінал. А чимось він мені нагадав фінал книжки «Дівчинка з ведмедиком» Домонтовича. А зараз, напевно, буде спойлер, <laughs> якщо хочете читати, можете трохи пропустити. Отже, там якби в кінці головний герой, він якби бачить, ну, він не зрозуміло, чи бачить він цю Жанну, чи не бачить. Тобто там якась торговка стоїть, якась така бідна, запущена, і він, ну, йому вважається, що він бачить якісь риси у цій жінці, йому вважається, що це була Жанна, потім він бачить якусь таку дуже розв'язну жінку, яка така робить вигляд, що вона якби, як це, багата, аристократична, хоча вона не дуже така з манерами. І також він думає, це Жанна чи не Жанна. Ну і так не зрозуміло, чи побачив він справді Жанну, чи не побачив. Ну, знаєте, якось <laughs> ця книжка мені трохи все ж таки здалася сексистською. А треба ще, напевно, розбіри цієї книжки десь почитати чи подивитися відео. Але, в принципі, ця книжка доволі легко читалася. Тут були доволі цікаві моменти з історичної точки зору. І, в принципі, я би могла радити цю книжку людям, які тільки починають знайомитися з українською класичною літературою. І, в принципі, це доволі непогана книжка, як для знайомства. Тобто вона і легко читається, і була така іронія, гумор. Тобто, ну, багато можна <laughs> з чого собі почерпнути. Напевно, вона по своєму внеску не найкраща. Тобто, здається, Ростислав Семків і Віра Агеєва не називали цю книжку в найкращих, здається, 10-15 книжок ХХ століття, але, ну, вона достатньо непогана. І, до речі, в 1937 році, здається, Гео Шкурупія розстріляли. І це про те, що якби було ці 20-ті, 30-ті роки ХХ століття, але якби ніхто не встиг написати великий український роман, ну тому що просто не встигли написати. Тобто, ну якби, знаєте, от такі твори, наприклад, як Жанна Батальйонерка, вони якби, ну, достатньо добрі, але прям не мега класний український роман. І просто якби такі письменники не встигли, тому що їх розстріляли. Радянський Союз, ну якби ось така інформація щодо подумати. І ще одна книжка, яка також змішані відчуття у мене викликала, книжка Сергія Жадана «Арабески». Це збірка оповідань, коротких оповідань про... Тут дія відбувається після повномасштабного вторгнення.
Тут якби декілька головних героїв, їх там якісь такі замальовки з життя. А деякі герої тут, як в цих оповіданнях переплітаються, їх судьби переплітаються. А, до речі, ілюстрації на обкладинці і в книжці намальовані Сергієм Жаданом. Мені сподобалося, як ця книжка написана, але, звісно ж, тема сама доволі сумна. І тут прямо з першого оповідання мене прямо почало пробирати. А в першому оповіданні тут розповідається про жінку, тобто тут є головний герой, йому там якийсь знайомий дзвонить, каже, сусідка не виходила із квартири 7 днів і треба туди поїхати. І знаєте, тут зразу вже починає якось так тригерити. Дитина війни. Народилася під час війни, померла під час війни. Поміж тим зібрала бібліотеку, чогось учила своїх учнів, про щось говорила з сусідами, любила внука, заснула в спортивному костюмі і не прокинулась. А також друге оповідання було доволі цікавим. Там спочатку не дуже розумієш, що відбувається, просто якийсь чоловік приходить на роботу, якби, ну, влаштовуватися, але потім там фраза на останній сторінці змінює якби все, і потім я навіть після цього ще раз прочитала, щоб якби зрозуміти, які були натяки на це. Ну, це було також доволі, я не знаю, як це сказати, цікаво, але в той же час було доволі сумно. А також мене вразило оповідання про чоловіка, шкільного вчителя, який переїхав до напівзруйнованої школи, він там жив. Ну, знаєте, здавалось би, якісь такі просто якісь історії життя, але вони дуже чіпляючі. А мені сподобалося, як ця книжка написана, вона доволі поетичною мовою написана. Тут були доволі цікаві влучні метафори, я декілька вам прочитаю уривочків, і метафори, і спостереження. Влітку в цьому місті хочеться жити. Натомість зими тут такі, наче щоранку прокидаєшся на вокзалі. Без квитка, без речей і без надії кудись виїхати. Птахи прориваються з гори, випадають із неба, мов яблука з кишені. Ця погода, коли сонце ніби дозоване, коли його так мало, ніби його комусь шкода. Місто велике жило своїм життям, ніжилося під сонцем, розклавши траву на пагорбах, ніби випрану в ріці білизну, аби висохла, зігрілась. Сонце давало відчуття захищеності, ніби ти заходив у вимальоване кимось коло і ставав невидимим для смерті. Ну, знову ж таки, книжка доволі суперечливі у мене почуття викликала. Я її взагалі читала, коли їхала з книжкового фестивалю. І, здається, я там на декілька моментів навіть плакала. Ну, доволі, да, такі неоднозначні у мене були емоції. І вона невелика, але тут є ілюстрації.
Отже, це було моє прочитане за вересень. Доволі цікаві були книжки, але доволі <laughs> неоднозначні у мене були емоції. Напишіть в коментарях, чи читали ви якісь з цих книжок, які вам сподобалися, які не сподобалися. Можливо, у вас були інші відчуття щодо цих книжок. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.